Привіт усім! Вже ранок. Ми зібрались і їдемо у Львів. Ми їдемо поки на машині до певного місця, а звідти ми вже будемо їхати <clears throat> у Львів. Точніше, ми на вокзал, будемо у Львів. В общем, на змагання. А я, чесно кажучи, я не знаю навіть, що вам сказати, в якому я стані, тому що я поки що без стану взагалом. <laughs> Я останній місяць просто в мене такі перепади настрою, перепади всього, що я не знаю, як вам передати і як я себе почувала. Але надіюсь, що все буде окей. Я виступлю, видохну і все. <laughs> І на цьому все. Тому сьогодні будемо вже в Львові, буде реєстрація, буду все старатись показувати, тож погнали. Ну що ж, ми вже в поїзді, да? Моя група підтримки. Ще мама поїхала з нами, вона просто в іншому вагоні. Ось, ще чуть-чуть. Нам, слава Богу, з Тернополя їхати зовсім мало, типу 2 години, 2,5, щось такого. І ми вже скоро будемо в Львові. Я ще зранку сьогодні нічого не їла і зараз буду їсти. От у мене рис, дуже багато рису і м'яса трохи. Це мені на весь день. Тобто зараз я поїм трохи, в обід поїм і вечором також, можливо, і поїм. <laughs> Ось тому скоро зустрінемось в Львові. І так, ми заселились уже. Наша катирка невеличка. Куди ти береш мої овочі? Він краде в мене овочі.
Да, краду, а что делать?
<laughs> В общем, ми вже заселилися. Знову їмо. Уже зі мною Іван їсть. Зараз трошки перепочинемо і вийдемо, будемо гуляти. І на п'яту годину у нас має бути реєстрація. Точніше, у мене. Він апріорі зі мною ходить. <laughs> Його вибору нема. В общем, тому зараз будемо вже збиратися. Їсти і збиратися. Ми зараз їдемо вже на реєстрацію. Я в очікуванні від цього всього. Номерки, скоріше всього, будуть давати, або, можливо, завтра навіть. Я навіть не знаю, коли ці номерки будуть давати. Головне, що буде реєстрація, і треба на неї попасти, <laughs> бо на завтра на змагання ти не попадеш. В общем, що вам сказати? Трошки більше, ніж півроку в мене була підготовка з тим, що я була після операції. У мене моєї підготовки фізичної було мінус 0, тому що в мене був ужасний стан, ужасне тіло. Але нічого, побачимо, як буде завтра. Тому побачимося на реєстрації.
Ми на реєстрації. Мама. Я нікуди не реєструюся. Ну, та я реєструюсь. Коротше, стоїмо в черзі, чекаємо. Такий от у мене купальничок. Реєстрація закінчилась. Ми вже трохи прогулялись, я вже повечеряла. Гуляємо. Я якраз за сьогоднішній день пройшла трохи більше, ніж 15 тисяч кроків, що дуже добре. Ось в мене номер 149 на завтрашній день. І я виступати буду в категорії wellness, тобто не в категорії бікіні, як я і хотіла, і як ми планували з тренеркою, а саме в категорії wellness. Ось, тому що я трохи крупніша, тобто не підсушилась достатньо, але ну, як <laughs> вже як є, скажімо так. Ось, тому ми будемо вже за скільки? За хвилин 20 вдома, якраз пішочком дійдемо і буду вже відпочивати. Ось. Як ваші емоції після сьогоднішнього дня?
Нормально.
Нормально. <laughs> Багатословно, <laughs> чесно кажучи. Ні, ну то, що довго ми стояли на реєстрації, довго часу було, тому що багато дівчат було. І в цілому, типу, трохи замерзла, змучилась, але нічого. Загалом все супер. Готуємося на завтрашній день. Завтра, до речі, в мене макіяж в 5 ранку. В 5 макіяж і зачіска, тому що я записалася в салон, до якого мені ще треба буде доїхати. Тобто мені десь встати прийдеться в годині 4:30 виїхати і бути вже в салоні. В общем. Ну, завтра вже побачимо, що і як. Як я виступлю, як я в цілому буду хвилюватись, не хвилюватись. Ну, в принципі, немає сильно такого хвилювання. Типу, є якісь певні переживання, але я не знаю, як це все відбувається. Це буде вперше і досить цікаво. Тому побачимо, як буде. Що ж вам сказати? Я вже, як ви бачите, намарафетилась. Вже мене погримували. Дуже красиво. У мене біля себе хлібці. Як на мене, макіяж получився мега круто. Мені дуже подобається. Зачіска також такі невеликі хвильки. В общем, я виступаю аж вечором. Тобто я вже, благо, просто лежу, відпочиваю. От.
Нічого не роблю. Куча людей. <laughs> В общем, відпочиваю, кайфую, по чуть-чуть їм хлібці, енергозбереження на повну. І все, я буду виступати десь близько вечора. Ось, тому чекаю, відпочиваю, дивлюсь на інших, як хтось виступає, та й все. Якось так.
235 номер. Максименко Дмитро.
Надіюсь, це все швидко пройде і я вже поїм нормально.
Максименко Дмитро.
<laughs> Я вже, чесно кажучи, дуже голодна. Я хочу їсти, і я давлюся хлібцями, тому що воду їсти, угу, добрий день. Воду пити не можна. Ну, типу, дуже мало можна, там по маленькими глоточками, тому що, ну, може залити, коротше, повпливати на твій організм в цілому і на якість тіла, от, під час сцени. Боже, мені так подобається цей образ, це просто неймовірно. <laughs> Волосся, звісно, ледве тримається, але нічого. Як не як, воно дуже гарно лежить. В общем, і ми просто їмо хлібці. А що ж робити? Більше нічого не можна, <laughs> окрім хлібців. Так і живемо. Коротше, я не знаю, коли я буду виступати. Тут дуже багато всі ходять, дуже багато людей. Але нічого. Я надіюсь, вже через пару годин буду виступати. Бо я вже, чесно кажучи, по-перше, замерзла, по-друге, я голодна. <laughs> Хочу їсти. Але нічого, чекаємо, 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 чекаємо.
Що ж вам сказати, закінчили змагання. Ну як, ми ще будемо виходити на <laughs> нагородження, але, скоріш всього, я не попала навіть в тройку. То таке, неважливо, я перший раз вийшла. Слава Богу, я довольна. Трохи переживала, трохи перед цим навіть плакала, не знаю чому, але такі емоції були, аж зашкалювала, бо незвично себе в такому бачити і образі, що дуже красивий, і купальнику, що теж він на мені, і що в цілому, ну, бачите навіть себе в формі плюс-мінус, тому що раніше завжди придиралась до себе за рахунок форми, на рахунок форми. Ось. І зараз я дивлюсь на себе, і це мега круто, тому що до-після, я тут вставлю, це щось неймовірне. Це того вартувало. Тобто, дивіться до-після, просто дивіться, які в мене руки. Для мене це дуже по-новому, щось цікаве, щось незрозуміле. Але я це дійшла, я пройшла, я не здалась, тому що дуже багато разів хотілося здатись, чесно кажучи, це дуже тяжко і емоційно, і фізично, і морально, в цілому, по всім фронтам. Ось, але нічого, я виступила, все супер, я рада. Якось так, тому дивіться моє до після. І експертна думка моїх рідних, які приїхали зі мною. Мам, розкажіть, як вам виступ?
Класно, ну терпіння треба мати.
Вань? Без слів я бачу, да? Просто вже змучились ми тут з самого ранку, з 10 години тут, і все, і вже всі просто змучені дуже сильно, але нічого, я дуже дякую, що вони прийшли, підтримали мене, тому це супер, це прям підтримка понад усе, це завжди потрібно. Ось, в мене вже очі просто стекляні, як нібито я випала, але нічого, ще це предстоїть попереду. <laughs> Що ж вам сказати, мені хочеться їсти. Я взяла свою заветну шаурму. У мене ще тут є картопелька фрі, ціла упаковочка. Я зараз це все втопчу і може ще щось солодке візьму. Я така голодна, я сьогодні цілий день нічого не їла. Вчора толком нічого не їла, але сьогодні я вже можу їсти все. Це дуже смачно. Я такою голодною давно не була.
Замовлення 93 і 94.
Ось і завершився день. Вже 10 година вечора. Я тільки зайшла додому, у мене ноги просто горять. Я максимально вже змучилась, просто у мене макіяж поплив повністю. Тут все попливше дуже сильно. Від бретельок, воно все тут від браслету, в общем. Грим протримався майже цілий день. Зачіска теж ще щось живе. Макіяж, в принципі, не так уж і погано, <laughs> я так скажу. В общем, що ж вам сказати, це було тяжко, це було довго, це було прям мега складно. Но я це зробила, я виступила, я це навіть <laughs> в деякі моменти вистрадала, тому що це справді дуже тяжко по всім фронтам. От, не знаю, чи я буду ще <laughs> виступати, нічого не обіцяю. Але наразі це буде баста, тому що дуже складно. Моя психіка трошечки не витримує це все. А з тим, що коли я раніше там займалася іншим спортом, спортивною гімнастикою, то харчування там підводило, і коли там в мене йде якісь обмеження, тобто на постійній основі, тобто на якийсь період я можу відмовитися від деяких речей, але на постійній основі мені дуже складно це зробити. Але нічого, я зробила це трошки більше, ніж півроку. <laughs> Були такі перепади в плані підготовки, тому що я на місяць практично цілий, навіть трошки більше, випадала з тренувань саме поверху, тому що я мала травму плеча, воно мені спазмувало, воно мені мало запалення. І я через це не могла нормально тренуватись, тобто в повну силу вверх, щоб гарно його пропрацювати. От, плюс трошки сушка підкачала, в плані, що організм не розумів, що з ним коїться. У мене за минулий тиждень перед самими змаганнями я випила 37 літрів води. Просто вдумайтесь в цю цифру. 37 літрів води за тиждень, за 5, за 6 днів. Навіть ні, за 5 днів. Це все за 5 днів, навіть не за тиждень цілий. Тобто це прям вау, як багато. І мій організм трошечки був в шоці від цього всього. Тому деякі моменти були, що перепади. У всіх буває. Я попробувала. Якщо б я не спробувала, я би жаліла, що я не спробувала, тому я витерпіла це все, весь цей процес. Дуже дякую тренеру, дякую всій сім'ї, яка мене підтримувала, всім знайомим, незнайомим, хто там в думках мене підтримував <laughs> на те, що в мене щось вийде. Дуже дякую вам всім, тому я йду відпочивати. Пишіть, як вам цей випуск, скажімо так. Як вам взагалі враження від бодібілдингу, від того, як я виглядаю. Типу, да, можете написати, що я там мало прокачана можу бути, або мало досушена, мені це не цікаво, я це знаю, просто в цілому <laughs> можете написати, а можете і не писати. Тому на цьому я з вами прощаюсь. Дякую вам за перегляд. Всіх обіймаю, люблю.